Доброго ранку, дорогі мої друзі, доброго ранку, родинівці. Вітаю вас. Сьогодні знову з вами я, ваша поліська журавка Тетяна Ігнашина. Починаю свій ранок, коли я вперше виспалася за ці дні. Взагалі-то в нас було вже три дні, якби тихо, дякувати Богу, і можна було поспати. І це все завдяки нашим воїнам, нашим дорогим захисникам, яким я низько вклоняюся і вдячна за наш захист, за наш цей спокійний сон. А сьогодні я буду читати вам е, свої вірші і вірші наших родинівців з нашого снопа. <clears throat> Перш за все хочу е, вас закликати донатити для наших воїнів, для нашої армії, тому що е, на передовій пекло. І крім нас, звичайно, що найбільш, найбільше ніхто не може донатити, тільки народ України. І тому, дорогі мої, хто скільки може, <clears throat> під моїм відео будуть штеки, і там посилання будуть на різні посилання, куди можна буде скинути гроші для наших воїнів. Перший мій вірш «Свобода». Ніхто не зможе зупинити вітер, невидимим і сильним він летить, де хоче, там літає скрізь по світу і рідко випадає відпочить. Свобода вільна, як і вітер вічно, її людині дав Всевишній Бог. Стоїть вона за правду героїчно, веде вона лише до перемог. Ніхто не зможе вбити чисту правду, бо та зі словом ходить між людьми, і хоч брехня кидає брудом ззаду, хмарки із неба змиють все слізьми. Немає права забирати волю в людей неситий ворог сатана. Завжди перемагали ми неволю, ми вистоїмо, піде геть війна.
Один з моїх останніх віршів <clears throat> «Створю аптеку». Створю аптеку щастя і роздам солодкі краплі справжньої любові, нехай її розділять пополам, кого нещасні є серця зимові. У цій аптеці буде райський дух, як інгалятор для легенів хворих, а хто не чує слова і оглух, збере в долоні, <clears throat> збере в долоні всі вечірні зорі. Створю добра аптеку і роздам всі почуття, які розрадять душу, відкрию для людей чудовий храм, де поливають в серці спраглу сушу. Розкажи мені, зірко небесна, в яких квітах сховалась любов? Якщо вмерла, чи знову воскресне, як торкнеться й рука його знов? Обійми мене, ніченько темна, і укрий пеленою добра, прохолода твоя, хай приємна, пригортає, як рідна сестра. Там хлюпочеться човен старезний, без одного тепер вже весла, вічний свідок, дубочок кремезний, пам'ятає в обіймах тіла. Сиплють зорі вітання далекі, посилають промінчики див, просинаються ранні лелеки, ніч пройшла, оживає масив. Розпечений клубок із неба гріє усе живе, що нині ожило. Душа моя від втіхи щиро мліє, і щастя аж до серденька дійшло. У пшеницях вагітне вже колосся, очікують багаті врожаї, розчісує вербицям їх волосся грайливий вітер, знає всі краї. У пш... липневий день загладжує водицю, ласкає своїм неземним добром, купає у теплі святу землицю, хмелію травами, що пишні, як вином. Життя в нас знає правила й дилеми, найважливіше – йти завжди вперед. Ще не розквітли білі хризантеми, бо літочко збирає з інших мед.
Душа. Душа скупалась в терпкому вині, думки тяжкі заснули в них земні. Хай сплять подовше, втомлена душа, відпочива, малесеньке пташа. Доплакує свій час своє життя, не відає, не знає каяття, і ллються воском сльози по столі, та загусають в холоді і млі. Сховала ніч все грішне та святе, хай опочине мудре і пусте, настане день для вирішень проблем, і стреться в порох у душі весь щем. Життя дорогами ішла, збирала правду, в руках побиту всю несла, брехня позаду. Кидає брудом, як змія, сичить облудна. Та тільки правда то жива, не є паскудна. Хитає вітер міст старий, та не зруйнує. І правда встала, світ живий її почує. Хита... <clears throat> Бо слово правди, як завжди, перемагає. Є істинні людські суди, брехню здолають. Грайливий вітер закрутив фіранку, моє волосся зачіпає, будить. Душа співає солов'єм світанку, і серденько, що сонне б'ється в грудях. Цілує промень сонця ніжну щічку, тепло порозливалося по тілу, міняє ранок швидко темну нічку, і гладжу я троянду ніжну білу. А я щаслива, бо зустрічаю сонце, а я щаслива, бо дивлюсь на квіти, і хочеться кричати у віконце, і хочеться, і хочеться весь світ кругом любити. Прошу у неба я благословіння для щастя й миру всесвіту людського. Молю землі своїй я воскресіння, з небес спустися, Божа допомога. А, сьогодні я ще вирішила почитати не тільки свою поезію, а й поезію наших родинівців.
Так, відкриваю книжку. <clears throat> Відкриваю, на кого попаду. І так, у нас Віктор Остроух. Не раз горнув сніги посеред літа, не раз ловив засмагу при зимі, орав небесну синь очима вітер, і повні жмені віршів ніс мені. Душі птахи співали перелітні, старі дуби тримали гордо стрій, <clears throat> і смакували роси оксамитні, величні білі коні мрій надій. Гойдало небо зорі світанкові, вколисувало сонце юний день, а я шукав красу у кожнім слові, у квітів набираючись натхнень. І повнилось життя жагою жити, просіявши печалі і жалі, і щиро усміхалися, мов діти, стежки моєї рідної землі. Засіялось цих заходів і сходів, наповнилось немало літ і зим, та трохи щось у серці прохолодить і зігріває душу вогник рим. Гарний вірш. А відкрила Наталя Леонова вірш. Часоплин. Загляне місяць в її віконце. Чи спить, бува? Спитає вранці у нього сонце. Жива? Жива. Стара хатина на бік хилився, убогий тин. Журба хустина, не зрахувати сліз намистин. Відколосилось, та жито снилось жаркі жнива. Весна у зимоньки запитає, жива, жива? Пливе рікою між сонця променів часоплин, вкриває порохом стріху, комин, пониклий тин. Пошкутильгає, насіє квітів попід вікно, згадає сина, топтав стежину давним-давно. Чи ще хтось вміє отак любити, як і вона, чи довго долю лихую пити, зіп'є сповна. Так, слідуючий у нас хто буде? О, Віолета Кравченко.
Я більше не дозволю лити кров моїх синів і доньок без провини. До нитки обкрадати знов і знов я не дозволю, я – це Україна. Люблю я сіять в полі пшениці, працюючи, люблю пісні співати, та зараз ллються сльози по щоці, коли щодня хоронить сина мати. Я більше не дозволю москалям на цій землі безкарними ходити. Одвічно це лише моя земля. Хто прийде із мечем, тому й платити. Їх знищу й поховаю в цій землі, а рештки догризуть лисиці в полі. Заплатите за все нам, москалі, не відмолити проклятої долі. Не дам забути вбивства ні на мить. Убитих буду вам у сни водити, хай їхній біль тепер і вас болить. Доскону вбивці вам з ним тепер жити. Я більше не дозволю, годі, ні. Достатньо кров, мов сік з берез, точити. Сьогодні стоп, кажу я цій війні. Ми переможем, щоби далі жити. Так, хто слідуючий? Зоряна Кіндратишин. А сильні не плачуть. А сильні не плачуть. Найбільша у світі ілюзія, бо сльози не слабкість, ознака, що в них є душа, що зболене серце іще не роз'їла корозія, яка залишилась від ржавого в спину ножа. Так, сильні не плачуть. Я вже, як вже скам'яніло всередині, як зламані ребра перебинтувала душа і вийшла у темряву, де сновигають перевертні, де зради і підлості випила досить куша. Ілюзія зникне, умить на затемнених вулицях розвіються вітром і віра, і надія, й снага, і пошкандиба, і пошкандибає душа на, пере, на порепаних милицях, бо жити їй вічно, вона ж бо безсмертна, ага. А вірш слідуючий поетесі Орисі Каспрової.
Війна, війна, та все ж земля квітує, хоч і сумна. Лютує ворог всує, зусилля всі, усі його потуги давно пусті, він ниций, недолугий. Ах, земля цвіте, відроджується, диво, святе, святе, життя святе, тремтливо, крізь пласт снігів, підсніжник рветься вгору, із берегів виходять ріки, волю несе весна, всі розриває пута, Вкраїна знай, воскресне, ніби рута, пов'ється аж від Сяну і до Дону. Ти, враже, зваж, нема такого трону в країну, щоб в ярмо твоє вдягнути, московський сноп і сам в кайдани вкутий. Так. А, так, вірш. Набирала я щастя у жмені. Це вірш Зоряни Зеленої. <clears throat> Ностальгічно пригадую часто, як була ще маленьким дівчиськом, на голівку кульбабку пухнасту дмухав ніжно бешкетний вітрисько. Розмовляли зі мною хмаринки, і, здається, я їх розуміла, поливали дощем, як рослинку, язиком срібні краплі ловила. Крізь роки із дитинства ще досі пам'ятаю всі гулі набиті, тупцювали не раз ніжки босі, небо зиркало зверху блакиттю. Пам'ятаю смішне кошенятко, молочко жваво похопцем пило, споглядали мої оченятка і від захвату щиро раділи. Утікала від лютої квочки, бо хотіла упіймати курчатко. Усміхалась матусенька мовчки, як я їздила верху на татку. Ще ловила метеликів літом, чорні цятки в зозульки лічила, так, як вміють любити лиш діти, безкорисливо світ я любила. Дні здавались тоді нескінченні, сонце спати чомусь не спішило, набирала я щастя у жмені і жбурляла повсюди щосили. Так, далі відкриємо. Десь, десь. Так. А, у пригорщі української землі. Чий це вірш? Інна Гончар. <clears throat> У пригорщ, у пригорщі вкраїнської землі невиплакані сльози і безсоння, душі такі незламної політ і біль, що задихається у скронях. До пригорщі української землі врятованими горнуться ридання, а літо, що вмістилося на плід, відчуло ледь незнищені чекання. На пригорщі української землі падуть малими краплями розлуки, а спомини рядочком на чолі вібрали вдихом-видихом всі муки. Із пригорщі української землі злітає вдячно пошеп, пошепки молитва, там серця перекраяного слід і нашої щоденної ще битви. Так, знову десь навмання відкрию. Сьогодні у мене вірші навмання читаю <clears throat> поетів, де відкрила. О, наша Ніна Бойко. <clears throat> Завіси закриті за мить, порожнеча, йди. Бруківка не вріже знесилених путтю ніг. Фінал епопеї у залі роззяв ряди, та вигоїть сцена повчально банальний збіг. Весна аплодує, напуття тобі рече, ліпи їх докупи, мовчивши долоні в дощ, підступну спокуту, напів розітни мечем, не зріти планеті скорботніших нині прощ. Осядеш по тому на покуті самоти, зринатимеш відчаєм у закуліссі снів, ніхто на підмостках не вдержиться, треба йти, обіти на видиху, змовчавши головні. Так, у мене ще час є чи немає, скільки в мене ще в мене є час. Відкрила на сторінці Надія Санжарівська «Моє дитинство». Мої думки, немов стежини в полі, біжать дитинство босе по житах, туди, за обрій, де старі тополі тримають небо синє на плечах. А очі, у дитинства очі в мріях, веселкою сміються у квітках і мріють, мріють з росами на віях, шукають щось у білих пелюстках. Сміхаються дитинству ясні зорі і кличуть невідомі ще шляхи, там краєвиди пишні, неозорі, і до штанів прилиплі реп'яхи.
І маки, мов живі, тремтять у житі, сріблясті в росах сяють небеса, безмежність в золотому оксамиті, пшениці, жита, стиглого вівса. Вплітаю в коси деревії м'яту і голубі яскраві сокирки. Гойдає вітер, мов траву прим'яту, далекі покуйовджені хмарки. Моє дитинство, в нього ноги босі, не знали втоми, бігли до зорі. Там і лишилось, мабуть, у покосі, шукаючи кульбаби ліхтарі. Так. А, кого я відкрила? О, Наталя Фогель. Так. Любов потребує, потребує тиші. Вітерець тихенько колише набубнявіле ледь гілля, бо любов потребує тиші, люлі-люленькі, немовля. Під покровом п'янкої вишні стріла дівчина скрипаля. Ц, любов потребує тиші, люлі-люленькі, немовля. Вже і осінь ступа неспішно, в небі відгомін журавля, а любов потребує тиші, люлі, люленькі, немовля. Ковдру теплу і білосніжну огорнусь, немов земля, бо любов потребує тиші, люлі-люленькі, немовля. Не свята вона і не грішна, ранить боляче й окриля, та любов потребує тиші, люлі, люленькі, немовля. Помолюся тобі, Всевишній, і промовлю його ім'я, бо любов потребує тиші, люлі, люленькі, немовля. Так, а, де мені відкриється? Так, попадається проза. Ось. Артур Курдіновський. Чиїсь обличчя. Мені заснути не дають чиїсь обличчя у тумані. Веде крізь сни в часи жадані незрозуміла біла путь, де весни сліз гірких не ллють, на дні солодкої омани. Мені заснути не дають чиїсь обличчя у тумані. Минулих днів отруйна ртуть мене тримає у капкані, обличчя милі та кохані, яких життя мого вся суть, мені заснути не дають.
Так, ось, відкрила. Так, зараз глянемо, хто це. Ось, знову Інна Гончар читала. Так, Галина Брич. <clears throat> Холодна блакить. А навіщо слова? Я мовчати за краще волію, хоч між нами давно невловима пройшла світлотінь, хуртовини не клич, бо розбурхану бачу стихію, і нехай переддень намалює ясну голубінь. Сніг мережить стежки, де зустрілася втіха з журбою, притомилися зорі, в небесні вмостились коши, відзеркалилось небо в очах, що умились сльозою, та холодна блакить ще не колір моєї душі. Обіймає журба, бо не шити дрібними стіпками ні років, ані долі. Життя – незворотний процес, не окликну тебе, як блакитними підеш стежками, що іскрать на світанку й ген-ген досягають небес. Проводжатиме вслід теплий погляд зіщулені плечі, у зіницях зима назавжди заморозить цю мить. Не почує ніхто, крім ранкової бурі хуртечі, що не колір моєї душі, ця холодна блакить. Дорогі друзі, я ще раз вас закликаю донатити нашим неперевершеним воїнам, які нас захищають у ці люті воєнні часи від скаженого ворога. Кожна, кожна копійка зараз – це чиєсь життя на передовій. Я дуже вас прошу, не соромтеся десять, двадцять, скільки хто може гривень. Киньте, задонатьте, бо це їхнє життя на мавіки, на турнікети, на все, що потрібне для цієї клятої війни. Я вдячна всім, хто сьогодні був зі мною. І до нових зустрічей. До побачення!